Що, здається, не було такої популярності в Україні, але тим не менше з'явилася ідея в ній в когось із людей, що оскільки ми боремося із цим російським, то нам треба знести пам'ятник Богдану Хмельницькому у Києві, ну, як такий символ російсько-української єднання. А я почав шукати, хто ж висловив цю ідею. І, чесно кажучи, був з одного боку, трошки ніби здивований, а з іншого боку, і не дуже. Це Ілько Лемко, якого ти Так, Я бачив його допис. Знати. Yeah. Як з тим бути? Нам треба позбуватися на Хмельницького. Хоча я би Ілько Лемко порадив би ще кознуся до садового з ідеєю перейменувати вулицю Хмельницького у Львові для початку. Mm -hmm. Можна й не переминовувати, знайти Хмельницького більш достойного, можна Юрія Хмельницького. Ну, я не знаю Як Юрія Хмельницького, це буде дрібніше. На то... Ну, нам здається, саме Богдана Хмельницький, якщо ну, ти сказати. Ну, можна буде назвати в честь Михайла Хвойницького телепродюсера. <рес> Ну, він зробив величезний внесок в телевізійну творчість у Львові, то чому ні? Якщо, якщо комусь муліє Богдан Хмельницький, тим більше, що Хмельницький вже випускник е, е, колегіуму у Львові. Так, так. Якщо... Добре, а, а, а от що буде з тим? Ну, тому що я от, е, почав опитувати людей, і люди якби не в захваті від цієї ідеї. Тобто, Хмельницький це є все-таки символ такого єднання? Чи це сталося випадково? А це ідея розкручена самими московитами? Ну, справа в тому, що е, московити по суті. Скажімо так, забили реальний стан держави Хмельницького. Вони цим самим ну єднанням, це, це ж теж своєрідна міфологія, бо самого акту, який козаки підписали, оригіналу нема. Тобто, це містифікація своєрідна, та там був Бутурлін, було посольство. Була велика сварка всередині оточення Хмельницького. Але той ефект, який потім, ну, хочу нагадати, що по суті, по суті росіяни ж самі кинули потім Україну. Тобто це поглинання України реально сталося дещо пізніше, не зразу після Хмельницького. Була ж відома Конотопська битва, після якої московити взагалі, по-моєму, забули про все. Про Україну на багато років, років на 30, напевно. Тому тут це, це така історія дуже дивна, бо дуже легко вимітати все із хати. Як правило, ну, ну, можна озиратися на Польщу, як вона ставиться до своїх всіляких персонажів. Мені здається, що. Те е, місце, яке в уяві е, Ілька Лемка займає Хмельницький, зараз у польській уяві, мабуть, займає е, король Станіслав Понятовський, за якого було поділено ну, полів Польщі, трапився, е, який дуже так якшався із Катериною Другою, і він, до речі, зустрічався з Катериною Другою у моєму рідному каневі. Де на честь неї такі ну, розкрасили береги, і там вензель величезний горів, світився на горі вночі. Але це була Річ Посполита правий берег, і Катерина не зійшла на канівський берег. Він Король Станіслав їздив на зустріч з нею на ті баржі, на яких вона ну, подорожувала по Дніпру до Кременчука. Добре, а я, я думаю, що все-таки не варто так уже гнатися за то. Краще, ну, Хмельницький не, не така вже е, постать е, одіозна. одіозна і шкідлива, тому що ми всі захоплюємося його переможними битвами, і це по суті дозволило створити козацьку державу нормальну. Хочу нагадати, що в Чигирині Чигирин виглядав як столиця тогочасно і посольства при гетьмані в Чигирині були посольства і багатьох країн і турки, і шведи. Тобто, це серйозна, серйозна така дипломатична робота велася. Це все узаконено. Це, По суті, постання справжньої такої середньовічної держави. Це був перший успіх новітньої державності після Київської Русі, це mm. продовження, до речі, цих правових і, ну, я б сказав, ціннісних практик близьких до Речі Посполитої Великого Князівства Литовського. Тобто, це Руська держава в перспективі, про яку говорили, як про третє крило в Цьому союзі Великого князівства Литовського і Речі Посполитої без перемог Хмельницького, мабуть, би не постала. Ну, тобто, вона цей проект не, не був би таким, ну скажімо, третьою опорою в колі в союзі Речі Посполитої і Князівства Литовського. Але десь у мене Анатолій Вільховецький пише: є такий вірш. Богдане, Богдане нерозумний пане, ну, Україна. Це Ну, навічно ну, каздане... могила, там. Так, це від Шевченка. Тобто як з тим бути? Богдане нерозумний син. Ну, та, та воно з цим бути, бо багато нерозумних синів за цей час. Якщо з таким підходом ну, оцінювати все, то тоді треба починати не з вулиць Хмельницького, а з вулиць Виниченка і Грушевського. Так. Вони були соціалістами з вулиці Петлюри, треба починати. Ну це ж ну, все має певну межу. Я вважаю, що нецький достатньо потужна постать в українській історії і ну особистість унікальна. Великий воїн, який по суті вселив у українство віру в те, що може бути і своє військо і своя держава. Це важливо. Ну, так ми дійдемо до того, що в Бандери були ідеї соціалізму. Взагалі. Ну, по-перше, бандери реально були ну, ідеї соціалізму, тому що соціалістична ідея була домінантним інструментом визволення підневільних народів. Домінантна ідея. В Євро, ну, по суті, в Європі. Соціалістична ідея була домінантною десь з кінця, мабуть, ну, з 1800-х років. Чому Ну, домінантною як механізм визволення. Бо все-таки, ну, тоді соціалісти протистояли, як правило, монархістам. Тобто вони були головними республіканцями, можна сказати, на той час в, ті, в тому балансі сил і в тому відзеркаленні. Так. По суті, соціалісти виступили головними руйнівниками монархії. І, і фактично, якщо так іти за таким підходом, то ми практично залишаємося без історії. Просто, скажімо так, є історичні постаті, а є політичні постаті. От, меморіалізувати по гарячих слідах тих чи інших політиків, це трошки небезпечно, бо потім на певних поворотах вилазять якісь ну, моменти їхньої, їхнього політикування, які Перекреслюють їх величезні внески, тим більше, що на дистанції нащадки інколи не встані оцінити реальної величі тої чи іншої особи. Це є така, велич... є така ну, домінанта, що з дистанцією оці величні постаті перетворюються в комах. І ну, суспільство живе сьогоденням, воно бачить нових героїв поряд з собою і готове їх меморіалізувати при житті. Але потім проходить час і. Ну, от, е, е, наприклад, княгиня Ольга, вона ж, вона ж вела громадянську війну в Україні, вона спалила і так Чого її меморіалізувати? А вона свята. Де, де Ілько Лемко, чому він не написав петицію до глав Церков, щоб зняти княгиню Ольгу? А святий Володимир, він же Василь. Скільки наложниць мав? 300 чи 400. Ну, по суті, княгиня Ольга це перший наїзд податковий. Є. Це Без не податковий. лише наїзд податковий, це перші безпілотники ударні, <гум> тому що вона поприв'язувала до голубів в'язки сіна і попідпалювала, і вони полетіли в і спалили користь. Хіба це перші ударні безпілотники. Тобто виходить, що ті, хто називають зараз Зеленського найвеличнішим лідером століття, м'яко кажучи, не знайомі з історією. Вони якраз роблять все, щоб наступне покоління спробувало затерти будь-який згадки про Зеленського. Пере цим перехарчуванням Зеленським, ну, бо справді, як можна робити із ну, доволі, я б сказав, дрібничко, дрібничкової постаті якусь величну історичну особистість. Він не є таким, не треба цього робити. Або просто почекати, коли. Принаймні почекати, коли його. Президентство врешті закінчиться. Так, ну в нас в нас є до речі, хороша практика меморіалізації е, певних осіб, тобто внесення в топоніміку через 10 років після смерті. Але звичайно, зараз це все діло порушується, бо багато воїнів загинуло, і люди з вдячності швидко перейменують вулиці на честь цих воїнів. Звичайно, що пройде час, і мабуть наступні покоління не розумітимуть за який подвиг е, ну, цих осіб меморіалізовано. Але зараз ці люди в наших очах виглядають справжніми героями, бо вони борються за життя за виживання, і віддали життя дуже часто. Ну віддали життя за існування держави, тому. Але прийдуть наступні покоління і скажуть, та, що вони там зробили важливого? Є така, є така гірка правда. Ну так, На жаль. Отже, Володимир, ми так просто закінчили на трошки мінорній темі. От, ну, тому, мінорній. Що, але, взагалі багато держав стараються топоніміку не прив'язувати до політичних фігур. І називають вулиці там абрикосовими ягідними садова 14 15-та садова, 25-та садова. І це спрощує людям життя. А американці просто номер Евеню чи стріт, і і це теж їм спрощує життя, бо американські міста, як правило, квадратно гніздові. І, От ти типу, по номеру Евеню і по номеру Стріт дуже легко орієнтуєшся просторі. У mm -hmm. в нас, в нас просто інш, інша, інша система, місто будівна. Львів побудований радіал, за радіальним принципом, і, і це старі міста європейські, тут, тут квадратами не, не наріжеш. От навіть Київ, якому там. ну... Мабуть, дві тисячі з лишком років Київ же теж, хоч і не не радіальним способом. Хоча на початках будувався радіальним, але потім, наприклад, Поділ після великої пожежі 1825 року, побудували справді за квадратно-гніздовим способом. До речі, Черкаси так побудували, Одеса таким квадратно-гніздовим способом е, в принципі, традиція на, на цих наших територіях все-таки називати вулиці ну, дуже часто, от, Арнаутськими, Тургенівськими, Гоголівськими. це данина Російської імперії, а зараз в український час, мабуть, все-таки. Оця героїчна компонента вона дуже важлива. І подивимося, як в Києві топоніміка змінилася. Площа українських героїв колишнього Толстого. Я вважаю, що це правильно, тому що українська історія державотворення і виживання і боротьби українського народу українського вона пов'язана з абсолютно унікальними актами жертовності заради великої спільної справи. Тому Оця присутність героїзму і жертовності, в топоніміці, вона дуже, дуже необхідна. Так. Отже, Володимир, я тобі дякую за цю розмову. Дійсно, було дуже цікаво, дуже так динамічно цього разу, <різь> Так. Бо, бо, попри такі затяжні, затяжні вихідні, святкові дні е, життя, Політичне не зупинилося, то життя не зупинилося, бо політичне життя в час війни це це війна. Тобто, так. можна сказати, що наприклад, минулої ночі був нанесений удар по новоросійську, і так. це дуже важливий політичний акт, це дуже серйозний сигнал всім, хто займається перевалкою нафти через новоросійський порт. Приготуватися, якщо Росія не схаменеться, наступний удар буде по порту. Ну це таке китайське попередження. У Білгороді теж комусь не спалося цієї ночі, в Криму не спалося. Тобто зараз е, до росіян приходить дуже швидко після таких ударів, дуже швидке е, розуміння того навіщо їм ця війна, і, і як, як її пошвидше позбутися. Ну, я скажу, що в Росії, окрім Білгорода, є багато чудових міст, куди О, ще не привітало. Куди ж, які ще не бомбила російська авіація? Так. Бо Білгород уже кілька разів відбомбили, але і вороніщину відбомбила російська авіація. Ракета Х-101 знесла пів села. Тому, ну, очевидно, бомбити вороня це головна ідеологема для. Витверезіння російської нації. Ну, і бо... і бомбіть вороні ну, має російська авіація, а не українська. Так, звичайно. Отже, Володимир, я тобі дякую за цю розмову. Якщо вам було це відео, обов'язково напишіть свій коментар. Так, поставте вподобайку. Подобайку. Поділіться. Поділі, поділі, так, під, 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 підпишіться на мій канал, на канал Володимира Цибулька. Долучайтесь до числа спонсорів і патронів. До речі, бачите, патрони можуть пропонувати е теми свої. От і, і все буде українською. Я думаю, що нам треба буде зробити е, один ефір е, з відповідями на на питання патронів. Ну, давай, просто тому, що патронів не дуже багато, але. Зате вони активні. Ta, ta. І ліс не чи так що з, uh... Добренько. Хорошо, все. все До